Колеги, дякую всім, хто голосував "за". Ми маємо разом захищати свободу слова, це засадничі принципи. Я хочу нагадати головуючому на засіданні, що зараз має стояти в порядку денному кадрове рішення. На Погоджувальній раді, в якій брали участь і голова фракції монобільшості пан Арахамія, і Юлія Клименко, і Сергій Власенко, було прийнято наступне рішення, що після голосування блоку так званих воєнних законів, в тому числі про мобілізацію, буде винесене питання постанова про відкликання пані Безуглої з посади заступниці голови Комітету з нацбезпеки. Просимо дотримуватися домовленостей і рішень Погоджувальної ради і зараз поставити цю постанову. І також потім ми будемо вимагати ще постанови про призначення наших колег на посади заступниць голови Комітету боротьби з корупцією і нацбезпеки і оборони. А зараз по Мар'яні. Дякуємо.